Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви бачите, в мене знову поповнення. Це друга партія подарунків до 8 березня. На жаль, у нас в магазинах не завжди є те, що хочеться, немає можливості придбати, або є можливість, але через інтернет виходить майже вдвічі дешевше, ніж можна по місту купити. Тому мої чоловіки вирішили мене порадувати ще порцією красоти і замовили ось таких трьох красунь. Це подарунок від тата, синочка та чоловіка. Почну, звичайно, з найменшої. Той, хто більш-менш знає по сортам орхідейки, той може впізнати цю орхідеєчку по її такому салатовому світлому зеленому листю. Отаку гарнюню. Коренів, як ви бачите, в неї не дуже багато. На дні лише декілька виточків, тут пустувато, але чимало повітряних корінчиків. Хочеться мені її пересадити для того, щоб сховати в ґрунт ці корінчики, щоб вони не пересохли, тому що в домашніх умовах може таке бути, що від сухого повітря корінчики повисихають. Тож не буду вас мучити, покажу цю красуню. Ось така гарнюня. Це вже ви впізнали, це орхідеєчка Violet Queen. Її назва пробита на горщику. Є. Ось, отак вона називається. Фіолетова королева. Мені її квіти нагадують квіти фіалки. От вони такого для мене фіалкового кольору, іменно такі, як ніби фіалки у бабусі на підвіконні. Але квіти при цьому насиченого такого кольору. Є деякі сорта орхідеїчок теж такого кольору, але вони більш такі блідніші, не такі насичені. А оцей сорт саме такий Сорт, який має насичений фіалковий колір такий фіолетовий. Ось така гарнюня. Хочу її пересадити у маленький горщик. Ну, звичайно, хочеться, щоб же ж і поквітла, тому ще подивлюся, як вона адаптується. Отримала я орхідеєчки сьогодні. Ще нічого не робила, не виймала ні торфяного стаканчика, нічого, зовсім їм вони просто розкрила упаковки, і вони у мене трішечки постояли. Ось така гарнюня. Йдемо до іншої. Потягло мене таки на темненьке. Як ви бачите, ще одна орхідеєчка із листям фіолетового пігменту. Тут і на шиї фіолетове. Це не фузаріоз, як іноді думають новачки, ні. Це пігмент, звичайний колір листя для такого сорту орхідеєчок. Коріннячко, як ви бачите, тут повітряного немає, але все в горщику. В горщику чимало коріння, все добре, розеточка хороша. Я ще нічого не робила, не протирала навіть листочки спиртом, як я зазвичай це роблю. Тому відразу показую вам. І ось вона така гарнюня. Один квітонос, але не менш ефектний, такі оксамитові квіти. Вони по кольору схожі трішки на кам'яну троянду, яку ви бачите на задньому плані. Так, по кольору трішки є щось схоже, але все ж таки сама квітка, вона не кожиста, як у кам'яної троянди, а така ніби оксамитова. Вона такий, як плюшик, отака плюшевість на листочках, ніби як дивишся, і немов вона не справжня, немов вона зроблена із такої тканини з плюшевої. І як доторкаєшся до листочків квітки, і на дотик вона така плюшева, гарна. Ось така темна красуня. Сподіваюся, вона не засушить бутони, а хоч і когось мені розкриє. Скоріш за все, торфяний стаканчик я теж в неї не зможу вийняти, як і у кам'яної троянди, тому що, як ви бачите, коренів тут достатньо.
То буду поливати знизу на пів сантиметра, проливом обережно по самому-самому краю горщика, для того, щоб не намочити торфяний стакан і щоб він не набрав дуже багато води. Тож будемо поливати обережно. Ось такі дві красуні. І третя красунечка. Вона не менш ефектніша, ніж попередні дві. Має ось такий листову масу здорову. Як ви бачите, це буде не маленька рослина, і в домашньому вона ще підросте, тому для неї знадобиться більше місця. А коріння тут, я б сказала б, на троєчку. Ну, то нічого, сподіваюся, ми наростим, і буде в нас все добре. Показую квіти. Ось такий лимончик. Це сорт називається Limoncello Kiss, тобто лимонний поцілунок. Колір квітки справді такого, знаєте, жовто-яскраво-лимонного, насичений такий колір. Кругла губа, і на губі є трішки рожевого, зовсім-зовсім трішечки. Квітка не тоненька, а така плотна, я б сказала. Є квіточки зовсім пелюсточки такі тонюсінькі, а в нього ні, в нього такі доволі таки плотні квіти. І не маленькі. Це десь квіти 9-10 см. Тобто сама квітка доволі таки немаленька. На жаль, при транспортировці він трішки постраждав більше, його потрясло. Ну так, вийшло, при упаковці відпав один бутончик, майже вже той, який розкривався. Але то нічого, у нас ще є бутони. Сподіваюсь, якийсь та ще відкриється, а ні, так будемо квітнути ще. Звичайно ж, сама нижня, сама перша квітка сама більша, а далі він все менше і менше.
Ну, я думаю, це від того, що в нього починалися при транспортировці проблеми з корінням, тому що коренів насправді не дуже багато. Торфяний стакан я йому вийму обов'язково, досиплю кори і буду нарощувати коріння йому в цьому горщику. Пересаджувати я його не буду. Ось такий. Висота його десь приблизно 70 см, тобто у порівнянні з усіма він найвищий із цих трьох орхідейчок. Ось такий загальний вигляд їх. Така фіалкова манюня, оксамитовий темний і отакий лимонний красень. Ось такі гарнюні. Дякую, що були зі мною. Поділилася з вами радістю. Ось такі в мене новачки моєї колекції. Звісно ж, я їх буду обробляти актарою для того, щоб попередити зараження шкідниками, тому що при розпаковці все ж таки мушка чорненька вилетіла з якогось горщика, тому будемо обов'язково при першому поливі проливатися з актарою. На цьому на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Попереду багато цікавого!